Усім знову добрий день, надіюсь, мене буде чутно, надіюсь, мене буде слышно. І сьогодні не знаю, як для кого, давайте музику уберем, бо я їх знаю. Давай якось так. Совий. Сейчас перезапустилась игра, поэтому 1, 2, 3, щоб не злетіла. Це той самий Сталкер. Я ніколи в житті в Сталкер не грав і взагалі не маю поняття, що за гра, але я давненько вже хотів в неї зіграти, та ніяк не міг знайти поводу для себе зіграти в неї. От вірте, не вірте, перший єдиний раз граю. Можете мені не вірити, але так воно і є. Ми будемо тупить, ми будемо дурнить, поэтому рівень погнали. Щоб не... Потому що коли я три, може піти розсинхронізація звука. Якщо буде була запись із запасного мікрофона. Так і становимося, треба чуть-чуть звук підняти гри. Якщо мене буде фігово чути. О, катсцена. Офігенні тут, кстати, катсцени. Я напомню, що це игра 2007 года. Поэтому це може бути просто офігенно. І видає вона в мене 60 FPS. Якщо що, потім на максималочку вставимо. Це, по-моєму, середнє чи якесь таке число. Офігенні катсцени. Люблю катсцени в іграх. 2007 год. Ядрён батон. Як таке можна було зробити? Фіга собі. Говорю, красивий. Де-небудь таке бачиш? Реально, момент, відбувається. Да. Надо буде потом в графіки поставити на максималку, тому що якась ряб якась така є. Возможно, у вас на записі не буде. Косоглазий дядько. Ну, вибачайте. У мене ще й нос заложений, я вночі граю. Це все діло. Записую я бандикам, ОБС її не бере, вона завісає, короче говоря. Ай, рот відкрив. Може, це тільки у мене не бере? Я таку офігенну анімацію давно не бачив.
О, а цей ще живий.
О, українська мова.
Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще.
Звук піднімись.
Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Звук. Якась тихенька ігра. О, норм.
Сидорович. <gasps> Яка класна текстура м'яса.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
Давай його сюди. Так, за цю чухню я дам тобі.
Kill the стрілок написано. <laughs> Сталкер. Офігенно зроблено.
От що, мічений. Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Хоп-хоп-хоп.
Виконаєш
Стой, я хочу максималки поставити. А максимальні, прикидуєш. Звук. Гра. Керування. А збереження як іде? Ні, це неудобно буде. Сейчас опять злетить запис. Давай ставимо так і отак. Сейчас 1, 2, 3, запис злетів. 1, 2, 3 і знову гру.
завдань. Вважай, розрахувався.
Привіт.
До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається.
Так, підожди, основну давай поставимо. Я думаю, тут не буде пальоної музики.
А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Але я в чужі справи не лізу. Вибирай, як ми з тобою вчинимо.
Як з новачком.
Або я тобі зараз мізки вправ... Це твій особистий КПК.
Спасибо, що розказуєш, Сидорович.
Корисна штуковина.
Сидорович.
Допоможе тобі не здохнути у зоні. А якщо й здохнеш, то хоч інші знатимуть, в який спосіб іде. <laughs> Жартую.
Що, правда?
Давай нагадаю коротко, як ним користуватися.
Ну, давай, валяй.
Твої завдання розташовані в першому розділі КПК. Для більшості завдань є кнопки переключення на додаткову інформацію.
Яким макаром?
Запам'ятай, кожне нове завдання автоматично переключає на себе цілевказівку на міні-карті. Ідемо далі. Другий розділ КПК – це карта.
Угу.
Кнопки над картою дозволять тобі збільшувати і зменшувати її.
Та ти що?
Або відцентрувати карту за місцем, де ти зараз знаходишся.
Серйозно? Ну, добре.
Думаю, впораєшся. Нічого складного там нема.
Ну, понятне дело.
Так, що ще?
І ще у КПК є розділ «Контакти». У контактах список сталкерів, що знаходяться в радіусі 50 метрів.
<laughs> Сидорович, Федя Флінт, Яшка Буклін, Руся Жмур, Вовк.
Плюс їхній короткий опис, ранг, угрупування, їхнє ймовірне ставлення до тебе.
Сидорович, Крамар, Нейтрал.
Запам'ятай, поки що ти нейтрал, і лише від тебе залежить, як до тебе ставитимуться потім.
Досвідчений. А я хто?
Як допоможеш кому, зверни увагу, як зміниться його ставлення до тебе. Не лови гав, коли поруч вороги.
Ну окей.
На міні-карті вони позначені червоним.
Дайте управління. Улюля!
Друзів, ясно, позначено зеленим, нейтралів жовтим. Ну а КПК мертвих сталкерів підсвічується сірим.
Сидорович, ти дурний? Чо я мишкою не можу управляти?
У мародерстві здорово помагає.
Сидорович.
<laughs> Ах, що ще? А, от що. Тут є щоденник. Ну, про нього й казати нема чого.
А, це катсцена, чо я мотаю мишкою, думаю, Сидорович.
Записую всю інформацію, що тобі потрібна. Плюс новини, все записує.
Ну ясно.
Навіть те, що я тобі зараз втовкмачу, ти там знайдеш. У розділі КПК із позначкою «Рейтинг» побачиш двадцятку кращих сталкерів з тих, про яких я знаю.
Мітя Самурай, Сеня Гордий, Тимко Начальник, Ромка Обріз.
Я регулярно оновлюю цю інформацію. А що ж, треба ж у вас якось змагальний дух підтримувати. Давай, може, й сам колись у лідери вийдеш, хто зна?
Не факт.
Всяке буває. Так, твої власні успіхи заносяться до розділу «Дані». Ну, тут усе просто. Далі довідка. Сюди автоматично заноситься інформація про зону та поради щодо виживання, які дадуть тобі інші сталкери. Так, наче й усе. А, ще!
Можна мишка шевелить. Наконец-то.
У твоїй моделі КПК вбудовано приймач-сканер широкого діапазону.
Нарешті. Як його витаскувати?
Класна штука.
Таб?
Навіть переговори військових місцевих ловить. Хоча радіус дії у нього не дуже, метрів 500. От моя рація тягне на 30 кілометрів.
Серйозно?
Так що я тебе завжди знайду.
Хорошо.
Будеш отримувати від мене завдання і новини свіжі. Іноді, може, пригощу тебе доброю порадою. Ну що, усе ясно?
Ну, понятное дело.
Є справа, мічений.
Давай.
Треба знайти сталкера на ім'я Спритник. У нього була важлива інформація для мене. Він зник десь поблизу мосту. Його треба знайти, живого чи мертвого мені байдуже, та забрати інформацію. Сходи до Вовка, він тут у місцевому таборі. Розпитай його, може він знає, де той спритник може бути.
Продовжуй.
Не озвучу, ладно. Та це й усе поки що. Принеси мені флешку і вважатиму, що частково за свій подарунок ти розплатився. Добре, я спробую. Окей, Сидорович, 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 я до тебе ще прийду. Як витаскувати?
Вдалого тобі полювання, сталкере.
І тобі удачі. До свидання, Сидорович. Ти серйозно? Рекомендую дивитися на максимальних настройках Ютаба. Текстурки то які. Щоб допомогти збиратися на високі перешкоди, для того, щоб натисніть. Я понял. Space. Ctrl плюс Shift. А ну. Ctrl Shift. Понятно. А, ускоряться. Побіжав, побіжав. Есть. Ти хто такой? Яшка Буклін. Це не ти мені треба. Ти хто? Женя. Мені треба вовка дайти, короче.
Підходь, поспілкуємося.
Вовч! Ти вовк?
Усе. От відіб'ю гроші на зворотну дорогу.
Нет, ти не вовк.
І пішла ти, зона, зі своїми тупими приколами.
І ти не вовк. І ти не вовк. Улюля, випустіть мене.
Пояснив би мені хто, чому тут люди стріляють у людей.
Привіт. От він вовк. Привіт!
Тут живим лишитися і так важко, а вони без кінця серуться.
Навіщо прийшов? Привіт, мені потрібен спритник, не підкаж, де його знайти. Зі спритником кепсько, тут неполадок. Тут неподалік на його групу бандити напали і забрали Шустро із собою. Він спритник.
А от чого я одного разу чув.
Він тільки встиг що сос скинути.
Якось стукнулися міцно у зоні дві ниви.
Його напарники, схоже, накрилися.
З однієї так нараз четверо сталкерів вивалили, з іншої стільки ж.
Хлопці повідомили, що бандюки зараз у старому АТП, що зараз за дорогою.
Щось там посперечалися, потім пики одне одному товкти почали.
Ви своїх із полону визволяйте, чи якось по-дружньому, чи боїтеся.
Згодом уже й стрілянина пішла. А в кущах біля дороги сидить контролер і радіє.
Ет вирізати б тобі по пиці.
Воно значить, яке класне я місце обрав.
Я б сказав би по-нацьому. Але користі не буде.
І галявина тут зручно із друзями накрити.
Не так усе просто.
От зараз тільки м'ясо приготується.
Людей у мене мало, та й не люди, суцільні новачки. Не можу я
Друзів на шашлик запрошу.
ризикувати. Якщо ми цей табір втратимо, усім нормальним сталкерам буде зле.
А навішано нічого немає.
А ти саме що?
Добре там, де нас немає.
Якщо не боїшся, від допомоги не відмовляюся, не гордий, то як відможеш із бандюками, пропонуєш мені самому?
І якого дідька мене сюди понесло? Краще буду обідати, дерева переходять.
Та ні, так нічого в тебе не вийде, розвідники мої бійці, що треба, зараз вони саме тих виродків пасуть. Разом ви, у принципі, маєте непогані шанси, ну то що, чи боїшся?
Усе. От відіб'ю гроші на зворотну дорогу.
Я спробую.
Пішла ти зі своїм.
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Так ти балакаєш?
Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом. Добре, вовче, давай свого хлопця. Тільки нехай не теліпається тут. Кінець зв'язку. Ствол униз.
Яким, як?
Опусти ствол.
Як? Це не ствол. Ти балакать умієш? Дай я тебе гляну. У, серебристі глаза. Ти хто? Привіт.
Душевно зіграно. Було кращої мелодії.
Женя Русак. Подозрительно. А ну текстурку огня дайте подивитися. У-у-у. Так, що там у нас? Зустрінься з людьми Вовка. Куда йти, ядрёны патефони? І. О, інвентар, нічого себе. КПК на букву К, РТ, оп. Ладить, давай-ка тут поки що перезапустимо один раз, і я до вас через 5 хвилин повернусь.
Треба ж було мені так долоню розсадити. Ну, трохи не в тему, але от згадалося.
На завтра 100%
Окей, а якщо я у вас тут стирю щось?
Розболиться. Пропав якось один долговець. Мав прийти зранку, а нема. Чекають його товариші, турбуються, ну, врешті прибігає.
Ну, погнали. Хоба! Серйозно, що ж ти за сталкер такий, не можеш перепригнути? Ну ладно.
Куда пропал? А він їм каже: да вы понимаете, ребята, решил я с утра твари вокруг немного помочить.
Хопа. Хопа.
Как обычно, перемочил два десятка кровососов, ну, пяток бюреров, три отряда слепых отцов из толпа корень, а зомби так вообще не считал.
Один по-русски балака, другий по-українськи. Хто їх понімає?
Ну, это понятно.
Тільки одійшов, вони всього біток перемочить. Та й по-русски так трендять. Так.
Ствол униз.
Так я до тебе й не йду, мені кудись туди йти треба. Вроді як карта туди показує і перти. Скільки патронів? 8 із 40. Нормально, нам буде мало, но будемо вважати, що хватить. Давай без ствола будемо йти. У мене ножик є, бачили? А де я тут? А, на п'ятерочку. На п'ятерочку? Ладно, чого не на shift зробить біг, а на X? Ну ладно, мені то яка різниця. Чи ти шо, ППС-ка? Що сталося? Ніфіга собі небо красиве, 2007 год. 2007 рік, точніше. Колись тут я один раз тестово пробував писати, так у мене тут самоліт летів. А як ти присідаєш? Ctrl. Хопа. Хопа. Shift плюс Ctrl. Опа. А на Shift медленно йти, не?
Ну окей. Ой, нам не в ту сторону. А де є якась шкала виносливості? А воно є. Нормально. Атмосферненько. Мені подобається, а це саме головне. Аби тільки звук нормально записався, а не паршиво, як в прошлый раз. Я раз за два вже пишу, чесно говоря. Ух ти ж, нічого себе собачина. Іди к чорту. Давай, ти мене не бачив, я тебе не бачив. До свидання. Зустрінемось. Ти дурний чи що, карта? Що за капздець? Серйозно?
Командир, там придурок какой-то внизу шляется. Шугнем? Отставить. Нехрен на мелочь боезапас тратить. <laughs> Ну пусть живет.
Серйозно? Командир, покажіть мені, в яку сторону карти бігти. 2, 3. Я не понимаю, в яку сторону карти йти. Таб. І з людьми вовка потрендіть. А, отуди йти. Йопт. Що за капздиць? Іди геть. Нічого себе, це ти чудиш. Я тебе обойду. А в мене що, безкінечний їх болт? І ножик є. Мені кудись туди йти, да? О, воно туди. Якась непонятно. О, привіт!
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Давай, Петруха, одинак. Розказуй ситуацію. На Єшку нажимаю. Привіт, друже, вовк у нас уже попередив. Якісь додаткові питання є? Тільки скільки бандитів в твоєму таборі? Семеро, восьмеро, двоє біля воріт, двоє у будівлі справа, біля багаття, двоє у будівлі ліворуч, там і спритника тримають ще двором часу вибухів хтось швендяє, а так наче й усе. Ну що, почнемо з Богом. Починаємо. Починаємо, підіймай свою.
Хлопці, тут вовк надіслав нам підмогу і наказ атакувати. Отже, вперед, герої!
Давайте я за вами. Куда? Підожди, я за тобою побіжу, добре?
Не відставати!
Ну окей. Ну вона і видає 60 кадрів, воно буде йти 30. Біжи давай. Чому буде видавати 30? Зараз поясню.
Вперед в атаку! Валимо виродків!
Де ти їх бачиш?
Стережи!
По я сказав.
Змолотимо!
Перезарядись.
Ти влип!
На двохстволка. Бумка! Лежать. Не вставай.
Прикривай, я пішов!
Ковбаси мені. Спасибо. Це що? Аптечка. Ще є скотиняки?
Не дай йому висунуться!
Йопт.
Братан, наваляй йому! Я збоку зайду!
Серйозно?
Хренач!
Ложись, скотиняки. Потрохи.
Прикрий мене!
Біжи.
Вилазь, бикон!
Ложись! Офігенна зброя, мені понравилось. Есть потрохи. Граната. Ти будеш перелажувати, не? Гранат.
Закопаємо його!
Закопать його, кай, да?
Сталкери, я тут! Виручайте!
Ей, уля-улю, пригай. Привіт. Потрохи дякую. Сказав, потрохи дякую. Чого не зробити так? Хоп.
Агов! Є хто живий? Мені ще сидіти? Чи вже можна?
Ось я прийшов.
Спасибі, брате.
Вовче, фабрику зачистили.
Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Висуваємося на попередні позиції. Кінець зв'язку.
Чого не надо? Привіт. Слухай, мені потрібна флешка. Є таке діло, флешка у мене була надійно захована, але ці битки навіть обшукати як слід не вміють. Я добре забирайте, мені як не як життя врятував. Спасибі тобі, де ти її ховав. Наче нижче пояса. <laughs> Не бійсь, я давно на крамаря працюю, ховати інфу вмію. А давай. Тільки не забудь, там звірини всякої багато, і бандюк, що туди відправилися, теж куча. Та мені ж за що щасти. Мені потрібна робота. Є дещо знайти вдосконалений костюм. Окей, я беруся. Я з приводу завдання. Що, якого завдання ти хочеш поговорити, знайти вдосконалений костюм. І що там із завданням? Та ні, нічого, іншим разом. До зустрічі.
Окей, 71 патрон, це офігенсько. Так, треба бігти до Сидоровича, збагрить йому флешку. Ти давай біжи! Сидорович там вже досі дума, де там Дімон лазить? Чи Мічений, чи як там його. Де там... Ну, я тебе обшукував, ні? У, конечно, гранаты надо брать всегда. Булку хліба надо взять. Я сказав, булку хліба надо взять. І бинт бери, він нам ще пригодиться. Все, спасибо. Побігли, там нас ждуть, ожидають. Ти ж не можеш перепригнути, да? Який ти нехороший чоловік, слушай. Так, ну що, пішли? А ось вихід є. Йопти, погнали. Главне вийти на дорогу, а там я вроді... Ей, дай, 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 іди ти к чорту зі своїми аномаліями, слухай. Де там болт? Ніфіга собі. Нема аномалій. З аномаліями тут своїми. Так і задовбатися можна, слухай. В яку там сторону Сидорович? Дай що-небудь із зброї, улюля. Та! О, з пехаль будемо ходити. У нього патронів багато. Давай до свидання, собачка. Не знаю, я думаю, зможу втекти від собачки. Тут занадто багато собачок, їх лучше не трогать, не чіпать. Надо, короче говоря, просто шукать Сидоровича і все. Так, сейчас нам будуть кричать, типа, забери оружие, дай мені болтик. Все, погнали. Привіт! Як? Ти мовчазний, тебе не озвучили, тебе обділили, я поняв. Ех. Ладно. Хлопці, ви по-українськи трендите зараз? Ех. Я теж з вами присяду. Ех. Надеюсь, те музика не пальона. Підкидай. У мене болти безконечні. Ладно, було з вами приємно посидіти. Тут що? Тут можна Не, нельзя спать.
Не було кращої мелодії.
Я стырю.
Файно.
Спасибо.
Добре дав ти настрій.
Хлопці, з вами всегда було приємно мати справу.
Якого дідька мене сюди понесло? Краще б удома сидів, первопроходець. Ей, жерти ж хочеться.
Кому щас не хочеться жерти?
Чого тут досі ніхто регальчика дешевого не вибив?
Окей, де там Сидорович живе? Ти будеш бігати сьогодні? Ні, я ж на X вроді жмякаю. Воно якось через раз працює, та й воно так все. Так, Сидорович тут живе, да? Товариш Сидорович! Товариш Сидорович, відкрито? Привіт, Сидорович!
Що притягнув?
Флешечку.
Ситуація прояснилась. Ось вона. Чудово! Спецзавдання є?
Мічений.
Мічений, я тут подумав.
Я тут подумав на дозвіллі.
А.
І хочу тобі дещо запропонувати. Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так?
Припустимо.
Загалом на стрільця маю дещо. Є такий сталкер. Кажуть, дорогу на північ зони знайшов. Просто тобі клондайк артефактів. <laughs> Отак.
Чуть-чуть вилетіло.
Значить, я допоможу тобі його знайти. Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі. Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом, ти свого стрільця на той світ, та ще, може, дізнаєшся, що з тобою трапилось. А я ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму.
Ну, ясно.
То як? Згода?
Продовжуй.
То слухай, ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони, а ближче до центру хтось або щось не дає пройти. Розумієш, є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце. Біс його знає, як твій стрілець там прослизнув. Але до справи. Мені передали, що вояки у будівлі колишнього НДІ «Агропром» щось знайшли. Якісь дуже серйозні документи, явно пов'язані з центром зони. Отже, треба їх у вояків забрати. Зрозумів, до чого я веду?
Здається, зрозумів.
Якщо здобудеш документи, до мене не тягни, неси їх одразу барменові. Він заправляє справами у сталкерському барі 100 рентгенів. Координати я тобі перекину. Усе зрозумів?
Зрозумів.
Підеш на північ через смітник. Потім повернеш на захід і за пару кілометрів вийдеш до агропрому. Будь обережний, на смітнику сильна радіація. Отже, раджу прикупити в мене антирада <laughs> чи горілочки. Ну, хай щастить.
Як куплять в тебе антирада чи горілочки? Давай я до тебе зайду, щас то і накупляю антирад, горілочку. Я в тебе стирю їх. Те пустий ящик. Та давай мені антирад, горілочку. Який ти хитрий, Сидорович. Ну окей.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Спасибо. Яка сильна дверь. Я не хотів так гухать, Сидорович. Но походу прийдеться збігать по горілочку.
Це, кстати, по-моєму, міф не міф, но я думаю, що тобі горілочка б не крепко допомогла. Тут і так вікон нема. Ты чого это підлагувати начал? Привет. Є у вас надо стирить горілочку у когось, у них по-любому є. Ти шо? Сталкер. Було ж все нормально. Щось він став підлагувати. Навірно, нас треба завершувати. Давай збережемось. У них тут по-любому щось є. Нема в них тут нічого. Ну, добре. Тоді будемо на цьому завершувати. З вами, як завжди, був я, Дмитро Рибаков, і я намагався грати в Сталкер. Який сталкер? Той сталкер, який найперший. Я забув сказати, як він називається. Як я так зробив? Сталкер Тінь Чорнобиля. Самий перший сталкер. Во, опять так зробив. Ай-яй-яй-яй! Реалістична ігра. Кладись. Що в мене є в інвентарі?
Обридло, закінчуй уже.
Досить уже інструменти ламати.
Та що ви починаєте так? Гарно ж грав, хлопець. Чого до вас болтики відскакують? Ладно, все. Давайте на цьому будемо завершувати. З вами, як завжди, був я, Дмитро Рибаков і Сталкер Тінь Чорнобиля. Пука-пука, вибачте за іноді фігову якість запису. Пока-пока. Музон просто офігенний. Я б тут сидів і сидів. Тара, та-тара, та-тара. Ладно, все, пока-пока.